Так, ну що, знову підскочила новина. Е, новина ця діє до першого травня за дві тисячі двадцять другий рік. Потрібно українським біженцям за кордоном задекларувати свої доходи. Який алгоритм? Значить, в Податковому кодексі України чітко прописано, що всі, хто отримують благодійну допомогу, її не оподатковують. Але вони мають являтися резидентами України. Всі ми знаємо, що всі, хто виїхав наразі за кордоном, там, здається, сто вісімдесят три дні, і вони являються вже не резидентами країни, якщо вони не отримали довідку про резидентство. Якщо ви отримали в податковій довідку про резидентство, то ви являєтесь резидентом України, тому ви маєте подати декларацію і на території України, і на торі-, на території країни, в якій ви знаходитесь. Е, значить, така ситуація. Для тих, хто працює, всі, майже всі працюють у Польщі і в Німеччині, наскільки я знаю, зі своїх знайомих, всі так про це говорять. Я не буду зараз говорити, що там хтось живе тільки на допомогу. А, знаю, що багато людей працюють. Вони мають задекларувати, наскільки я знаю, і в Польщі подати декларацію і сплатити, а, з того всього податки, або якщо сплачуються податки на роботі, то вони мають, помо-, здається, просто задекларувати, м, що за вас сплатив податковий агент. Ну, це на український манер, я не знаю, як там на польський манер, да? Е, і дивіться, якщо з вашої заробітної плати у Польщі було утримано податок з доходів фізичних осіб, а він там є, а, не знаю, правда, скільки, який відсоток, якщо хтось знає, знаходиться наразі у Польщі, напишіть мені, будь ласка, який відсоток там зараз. І, е, оскільки у нас вісімнадцять відсотків, а там, наприклад, наприклад, десять, наприклад, то вісім відсотків різниці потрібно буде доплатити на територію України з того доходу, що ви отримали за кордоном. Як вам таке? І обов'язково на території України з задекларованих тих доходів потрібно сплатити ще військовий збір, тому що в Польщі точно немає військового збору, а у нас він, на жаль, існує. Він іде в компанії з податком з доходів фізичних осіб. Тому, як ми будемо заповнювати ту декларацію, я зніму в наступному відео. Але ви маєте розуміти, що, е, є така можливість відняти податки, сплачені у вас на території Польщі, е, або на території іншої іноземної країни, а саме податок з доходів фізичних осіб, та сплатити на території України лише різницю, яку також ми вказимо, вкажемо в декларації, яку будемо формувати.
Це сказала, значить, що нам говорять? З першого січня дві тисячі двадцять третього року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, одержаних протягом дві тисячі двадцять другого року. Подавати декларації про доходи повинні ті, і ті фізособи, які отримали допомогу від іноземних держав. Увага, не від українських. Оту допомогу шість п'ятсот не потрібно. Не потрібно. А от якщо ви отримали від ООН, там ще від якоїсь компанії, то являється іноземними державами, оту допомогу потрібно задекларувати та їхніх державних фондів, а також від іноземних компаній. Народний депутат, член комітету В Р У з питань фінансів, податкової, митної Ніна Южаніна повідомила про загальні моменти декларування та його технічні деталі. Українці, які скористалися правом на тимчасовий захист в інших країнах світу, допомоги, отриману від іноземних держав та інших державних фондів, а також від іноземних компаній, які відповідно до законодавства відповідної іноземної юрисдикції здійснюють благодійну діяльність, повинні задекларувати таку допомогу, як іноземні доходи. При цьому податок на доходи фізичних осіб та військовий збір із таких сум не визначають та не сплачують. Тобто це просто довідково, ви отримали від ООН там допомогу, ви її просто зафіксували, скільки ви отримали, а податок не сплачуєте. Там є такий розділ доходи, які не підлягають оподаткуванню, ви туди засовуєте цю суму. А, тобто в декларації лише вкажеться отримання таких коштів, щоб ви всі не злякались. Але ви маєте повідомити про податкову про те, що ви такі кошти отримали. Ну, це так, ну, такий загальний порядок. Якщо українці працювали за кордоном, отримували інші доходи, крім визначеної допомоги, такий дохід є іноземним, і українці зобов'язані подати річну податкову декларацію про майновий стан та сплатити П Д Ф О за ставкою вісімнадцять відсотків та військовий збір. Разом з цим, відповідно до угод про уникнення подвійного оподаткування, платник податку може зменшити суму річного податкового зобов'язання на суму податків, сплачених за кордоном. При цьому військовий збір все одно сплачується. Ну, тому що військового збору ніде не існує, крім України. Тому він у будь-якому випадку з цієї суми буде сплачений. Декларація за встановленою формою разом із додатками подається до першого травня дві тисячі двадцять третього року. При цьому додатки заповнюються та подаються виключно за наявності доходів витрат, розрахунок яких міститься у цих додатках. Громадяни, які отримували іноземні доходи та перебувають за кордоном, можуть надіслати декларацію поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку в електронній формі через особистий електронний кабінет, але для цього необхідно мати електронний ключ. На моєму каналі є відео, як сформувати електронний ключ, і на каналі є відео, як зайти в електронний кабінет, щоб сформувати дану декларацію.
На відміну від ФОПів, подання декларації для громадян у Дії не реалізовано. Ну, тобто у вас є тільки два виходи: або через поштою послати міжнародною, або електронний кабінет. Южаніна звертає увагу тих українців, які отримали іноземний дохід та сплатили податки за межами України, що для зарахування сплачених податків необхідно отримати довідку про суму сплаченого податку та збору, а також про базу об'єкту оподаткування, легалізовано у відповідній закордонній дипломатичній установі України, країни, де такий дохід прибуток отримано. У разі відсутності у платника податку підтверджених документів, що суми отриманого ним доходу з іноземних джерел і суми сплаченого них податку з іноземної юрисдикції, такий платник зобов'язаний подати до контролюючого органу за своєю податковою адресою заяву про перенесення строку подання декларації до тридцять першого грудня наступного за звітним. Тобто ви можете перенести цю подачу, ну, наприклад, у вас зараз немає можливості замовити там довідку про доходи за кордоном або ще щось, або ще щось. Ви можете написати просто листа, що прошу мені дозволити відзвітуватися до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тому не переймайтеся, є можливості цю ситуацію відтягнути трошки на подалі, щоб розібратися, що робити. Несвоєчасне подання декларації тягне за собою накладання штрафу в розмірі триста сорок гривень. Крім того, застосовується адміністративна відповідальність у вигляді, у вигляді попередження або накладання штрафу. Тобто штраф є і від податкової, і ще й адміністративний, який йде через суд. Не забувайте, будь ласка, що адміністративні штрафні, адміністративні оці, а, штрафи, вони самі неприємні, тому що вас будуть викликати до суду, тому що вас змусять заплатити судовий збір, який на сьогоднішній день майже п'ятсот гривень, а, а штраф може бути триста сорок або п'ятсот десять, тобто а, шкурка вичинки не, не, не стоїть, як то кажуть. Тому краще цю декларацію подати, горе-декларацію, вказати свій номер телефону. Якщо ви в чомусь не розбираєтесь або чогось не знаєте, подайте її просто пусту, <laughs> такий лайфхак. Хай краще вам зателефонує податкова, задасть вам питання, і ви потім зможете її відкоригувати, ніж вам зада-, ви випишуть штраф за те, що ви її не подали. Тобто тут сам факт подачі. Е, звичайно, що можуть бути штрафи за, е, те, що ви не сплатили податок. Це інший штраф, е, у кого є, ну, скажімо, сумніви, як що зробити, є ще гарячі лінії податкової. Зараз ця кампанія йде в, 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 просто вовсю. Ви можете про-, зателефонувати і вам обов'язково скажуть, що, де, як. Ну, я не знаю, чи скажуть. Там такі, звісно, дівчатки сидять, що бляха-муха, я як один раз послухала, то мене чуть вуха на, не, не завернулося за голову.
Е, чіткого, звичайно, нічого не буде. Я спробую, спробую показати в одній декларації декілька прикладів. Наприклад, приклад, коли ми просто отримали від ООН допомогу і все. Приклад, коли ми працюємо за кордоном, отримуємо зарплату, сплачуємо там, наприклад, таку-то суму податків, як заповнити і що сплачувати. І приклад, наприклад, коли у нас співпадають податок з доходів фізичних осіб за кордоном, і у нас, наприклад, ставка вісімнадцять відсотків, і там вісімнадцять відсотків, то доплачувати нічого не потрібно, окрім військового збору. Спробую вам це все показати, як це зробити через електронний кабінет. Добре? Це буде в наступному відео. Все, дякую вам за увагу, тримайтеся. Якщо чесно, якщо чесно, я думала, що це все, оце всю цю парафію відмінять. І вони про нього нічого не говорили, допоки Южаніна не пішла і не сказала: слухайте, а що таке? А ж хай ще заплатять податків, блядь. Мало того, що вони не працюють на території України, а за її межами, так хай нам сюди все одно платять. Розумієте? Тому, щоб не було таких якихось непорозумінь, а, ну, будемо якось зараз з цієї ситуації виходити. І ще один такий момент. Будь ласка, зверніть увагу на той факт, що ніхто не знає, ви працюєте за кордоном чи ні. Це вам натяк. <laughs> Розумійте його як хочете, але я вам просто говорю, немає жодних реєстрів наразі, які у нас тут обмінюються, ви думаєте, що тут податково працює на всі двісті відсотків? Ні, немає. Тільки по запиту. Якщо ви там десь налажали, або ви в розшуку, або ви кримінальний там якийсь этот, шлях свій життєвий почали, то, звичайно, по вам буде інформація вся витягуватися, і міжнародна, і е, територіальна, але такої загальної інформації немає. Тому вирішувати вам. Але є люди, які живуть по совісті, які готові сплачувати податки, які знають, що це потрібно зробити, щоб поповнювати державний бюджет. Значить, це залежить від кожної людини. Хто я? Я, наприклад, допомогу ніяку не отримувала, крім е, шість п'ятсот, коли роздавали ФОПам. Але, знову-таки, це ФОПовська допомога для ФОПів, вона взагалі тут ніяк не, ніяку роль не відіграє і нічого я не маю декларувати. А, і все. Хоча я також можу вказати, що я отримала цих шість п'ятсот, вони не оподатковуються, і подати декларацію. Але я не хочу. Ну, не хочу. У мене немає такої потреби, тому що я ніякого заниження податку не вказую. Ну, тобто, в моєму житті заниження податку відсутнє. Якби я мала з шість тисяч п'ятсот заплатити податок і військовий збір, тоді да, тоді до мене мають бути претензії зі сторони держави. А просто повідомити, що я отримала кошти, які не оподатковуються, ну не маю я. Це Та сама дилема, яка стосується чотири Д Ф, коли під ФОПи і підприємства а, м, е, можуть не показувати, скільки вони перерахували на іншого ФОПа коштів. Але при тому вже при, н- е, куча рычагів да- д- давлення знайшли податко- податківці, щоб все ж таки показували цю інформацію. Так що вибір тільки за вами. Хочете – декларуйте. А там, де треба сплатити под- податки, обов'язково декларуйте. Не хочете там, де не треба, не декларуйте. Мені здається, що ми маємо на це право. Ну, це моя особиста думка. Все, гарного настрою, терпіння, <laughs> тримайтеся. Я надіюся, що я знайду якусь таку дуже хорошу, добру новину і обов'язково про це запишу відео.